Чорні парни, ми крутим движения. Ми любимо чорний і любимо бити. Любимо доказувати, любимо бити. Але якщо хтось полізе, ви знаєте, що буде. Ми чорні парни, ми любимо все. Ми любимо особливо чорні кольора. Например, черные кроссовки у нас. Например, куртки и фирма Adidas. Например, куртки новый Adidas. Мы парни. У нас є цепки, у нас є все. Ми роз'їбем їбаних хуйло. Ми їбашимо, їбашимо. Мы черные пацаны, мы черные пацаны, мы черные всі. Я за чорного люблю всіх. Я люблю чорний кольор дуже, а за чорний роз'їбу кожного. Чорний кольори, ми в нього живем. Чорний колір — наша стихія. Чорний кольор — це все нам дає. Чорний колір — це дуже хорошо. Золото чорні, бабки бабло, пиво, водка і все говно. Це все говно, естетику надо мати. Ми в спортзал кожен день ходимо мати. Ми їбашимо кожен раз. Ми кожен раз їбашимо в спортзалі. Кожен раз ми з пацанами гнали. На, на, на. Ми любимо все, ми любимо чорне. Я стільки вам можу повторяти, ніхто мене не... Я не буду ні з ким дружити, в кого нема чорного кольору. Ми всі ми чорні, у нас все чорне. У нас даже коси і татухи чорні. Ми любимо чорний дуже присильно, а самі ми п'ємо лози. Хтось любить красний, ну красний для лохів. Хтось любить чорний, класний, чорний, чорний, класний, чорний. Ми не понімаємо, хто не любить чорний. Хто не любить чорних, пизда йому зразу. Ми любимо чорний, ми любимо чорний.